Вітаю! З вами в студії Анатолій Федько. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, ми відзначаємо важливе свято для нашої держави – День Незалежності. До цього свята я розповім вам декілька цікавих фактів про цю важливу подію. Факт перший. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вперше святкували День Незалежності України. Пізніше дату перенесли на двадцять четверте серпня. А в коментарях напишіть рік заснування міста Миколаєва. Факт другий. Перший військовий парад, присвячений Дню Незалежності України, відбувся на Хрещатику в Києві двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Факт третій. Польща стала першою державою, яка визнала незалежність України. Факт четвертий. триста сорок шість депутатів, навіть Комуністична партія У Р С Р проголосували за незалежність України. Факт п'ятий. Вранці двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в звичайному шкільному зошиті була написана чернетка акту про проголошення незалежності України. Написали її Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко. День Незалежності України є не лише історичним святом, а й символом єдності та незламності українського народу. Цього дня ми згадуємо про подвиги тих, хто бореться за свободу та незалежність, і відзначаємо досягнення сучасної України. Зі святом нас! Слава Україні!